Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в ігри з четвертого Ukrainian Visual Novel Jam. Ми, так би мовити, продовжуємо наш марафон. Звісно, ми всі ігри не пройдемо, але хоча б кілька грати. А гра називається "Секрет ідеальної новели". Хай! А мені здається, чи це оця попередня, ну не попередня, не знаю, їх це новела чи ні, там, де оця дівчинка Луна, дівчинка місяць, і там хлопець сонце, це сонце чи навпаки, по-моєму, ну дуже схоже. Аго, все гаразд, гей! Аго! І навіть схоже стиль. Ну ти й налякав мене, я вже подумала, що ти. В будь-якому разі, дякую, що завітав. Мені якраз потрібен слухач. Ти не повіриш, стільки таємниць я викрала під час свого викрила під час свого розслідування. Яке розслідування? Зараз все розповім. Ти хоч не забув, як мене звати? Правильно, Джемі. Так, то з чого почати? Загалом, мене давно переслідує ідея успіху. Знаю, це доволі обширне поняття, тому я почала шукати там, де розбираюсь найбільше, у візуальних новелах. Я вже розслідувала все сама, тому можеш не перейматись. Ось, до речі, мої підсумки. Секрет ідеальної візуальної перекресленої новели. Питаєш, чому візуально закреслене? Розумієш, в сучасному світі все потрібно спрощувати, мінімалізм. Той, хто знає, зрозуміє, про які новели ми говоримо. Та й два прикметника підряд виглядають не дуже. І взагалі це не так важливо, я тут про інше збираюсь говорити. То що, ти готовий пізнати всі секрети успішних новел? Бо я готова починати. Отже, як я взагалі проводила пошуки цих самих секретів? Все доволі просто. Я могла почати ще із найперших візуальних новел, розбираючи кожен революційний твір та класику. Але кому це потрібно? Маю на увазі, кому це потрібно, коли все є поруч. Наші новели ще й конкурсні. Що це, як не найкраще середовище для пошуку секретів успіху? Тобі вже кортить дізнатись, до яких висновків я дійшла, аналізуючи всі ці новели? Так, дай ну сюди мої цінні папери, подивимось, з чого почати. О, як я могла забути, це ж найголовніше. <clears throat> Можливо, перший пункт тебе шокує, але тут чітко написано «коти». Так, ти правильно все зрозумів. Це найголовніший секрет успішної новели. Я могла б сказати, що це просто моя думка, але це факт. Давай розберемо на прикладах. О, круто! Це, по-моєму, коти, які ми читали. Ну, цю ми точно бачили, цю перші дві, а коти мої тиші... Ой, ноти мої тиші я, по-моєму, не грала. Але трошки про неї знаю. Багато новел просто мають котики в них. Що тут такого? Але насправді це суттєво впливає на враження від твору. Ось читаєте ви собі новелу, а тут гоп і котик. Чому ти мені блимаєш? Не блимай мені в обличчя. А ти нічого не можеш з цим зробити, бо вони такі милі. А деякі люди самі мають котів, тому така новела стає ближче. Однак є автори, які вирішили використати цей секрет по максимуму. Я говорю про новели, які не лише мають котів, а є про котів. О, це ж кіт, що рахує зірки. А хіба Артея це про котів? Що? Вона ж не про котів.
Це неймовірне комбо. Не дарма такі новели одні з найуспішніших. Якщо ти так само шукаєш успіх при створенні новели, то, думаю, варіант очевидний. На цьому щодо котів все, тільки зачекай-но! Якщо я тут розкриваю всі оці секрети, то хіба це не означає, що я сама маю ним слідувати? Зрештою, це була моя першочергова мета, коли я займалася розслідуванням, але я не маю котів. Що то мені тоді робити? Я ж навіть не знаю, де їх взяти. Гей, зачекай, не йди, секунду, я щось придумаю. Можливо, там щось є. Я зараз пошукаю. Ти куди? <laughs> Повернись. Вона там щось клацає. А її взагалі не чути, да? А ну зараз її чути, і її все одно не чути. А я її теж не чую, ніхто її не чує. Зато ви чуєте, як це системні звуки. А ти ще тут? Не хвилюйся, я знайшла ідеальний варіант. До вашої уваги. І... Кіт! Коценятко яке холосе. Та-дам! Це кіт на ім'я Кіт. Воу, <laughs> ти не повіриш, але я знайшла його серед старих файлів. Судячи з імені, він був плейсхолдером. А тепер є музика, окей. <laughs> Давайте її тепер тихіше. Так, да. Але це не так важливо, бо тепер він буде моїм помічником, правда, кіт? <laughs> Кіт так не думає. Він поки не говіркий, краще дати йому трохи часу, щоб звикнув. Отже, гадаю, з найголовнішим я розібралась. Можливо, інші секрети будуть не настільки успішними, як цей, але нам все ще варто пройтись по ним, так? Слухай, коте, оскільки ти тепер мій помічник, можеш тримати мої папери? Він впав під їх важкістю, чи що? А, він просто їх тримає, чудово. Чудово! А мати асистента доволі зручно. Далі в нас йде візуал. Люди кажуть, не оцінювати книгу по обкладинці, але перше, що ми завжди робимо, дивимось на малюнок. На жаль, від цього нікуди не дітись, тому я почала шукати наступний секрет. Але це виявилось складніше, ніж я думала. Так багато різних стилів серед успішних творів, тому я вирішила взяти найпримітніше серед них та оцінити. Я навіть для цього навчилась змінювати свій образ, уявляєш? Хоча це досі складно, але мені варто чітко продумати про це, і все виходить. Наприклад. Та-да! Куди ти поділась? А, диви, тут є, типу, варіанти, що можна зробити, мабуть, зберегти, менюшка і оце. Блін, я не помітила спочатку, круто. О, дивись, як все серйозно стало. От тільки цей вигляд дається мені найскладніше. Потрібно так сильно напружувати мозок, щоб кожну деталь продумати. Семіреалізм тому й не настільки поширений через його складність. Але деякі новели можуть собі це дозволити. О, до речі, ми в Резонатор з вами грали, пам'ятаєте? І скажу чесно, новели з такою якістю виглядають просто неймовірно. Тому не дарма я записала цей стиль сюди. Ой-ой-ой, голова починає боліти, краще перевтілюсь у наступний образ. Давай.
Круто, мені дуже подобається. О, клас! О, а це нам давно знайомий анімешний стиль. Тільки спробуй сказати, що я і так анімешна. Можу вдарити за таке. <clears throat> Але насправді аніме — це не один конкретний стиль. Їх дуже багато, думаю, ти вловив суть. За моїм аналізом, це найуспішніший стиль серед новел, і це не дивно. Якщо боїшся експериментувати, то роби... Якщо боїшся експериментувати, то роби... Якщо боїшся експериментувати, то роби аніме, та не буде проблем. Та ну, блін, аніме не так просто вмалювати. Але що, якщо ти працюєш один або твій художник малює за пачку рису? В такому випадку навіть аніме стиль буде складним завданням. Хвилюватись не варто, бо цей варіант я теж продумала. Секунду. Опа! <laughs> Ха, як тобі таке? Навіщо мучитись з візуалом, коли можна все спростити? Все одно сюжет важливіший. <laughs> А якщо ти зможеш вписати спрощеність в свою історію, то це взагалі успішний успіх. Я навіть чимось схожа на кота, якщо так глянути. <laughs> До речі, да. Кіт такий, а мені цей стиль подобається. <laughs> Хоча б не виділяюсь на твоєму фоні. Ого, оце так коментар. Тільки в такому образі я відчуваю себе занадто примітивно. Не те, щоб це погано, просто я звикла до звичайної себе. Але це не останній спрощений варіант, бо є дещо цікаве та, судячи з мого розслідування, успішне. Мабуть, буде оцей 2D. А, ну, не 2D, коротше, піксель, я не пам'ятаю, як воно називається. О, оце мене попікселило. <laughs> Ти не подумай, що це помилка. Можливо, на цьому фоні я виглядаю дивно, але повір, піксель-арт – один з найуспішніших варіантів. Не лише просто, а й гарно. Це так. До речі, по-моєму, листоноша Еві в минулому джемі або виграла, або займала якісь високі позиції з якихось номінацій, але, боже, я чесно не пам'ятаю. Ці роботи можуть підтвердити мої слова. Зачекай, а ми не бачили дещо з цього раніше? Так би мовити, чи не відлуння є? О, так, саме ти, з котами. Автори вирішили відірватись по повній з цими секретами, і у них це вдалося. Здається, дехто теж вирішив піти цим шляхом. Я, до речі, цю новелу не знаю. Загалом це те, що я побачила серед успішних новел. Який би там стиль не був, головне, аби не ШІ, правда? А, ну, аби не штучний інтелект. Думаю, я можу пояснювати його проблему, бо шість пальців. Ні, я ж казала, що як подумаю, то все відбувається. Але я не хотіла цього. Що мені робити? Як я буду їсти цими руками? Ні.
<laughs> Ого, круто. Фух, таке жахіття навіть не насниться. Давай краще почнемо іншу тему, щоб не повторилось. З візуалом, гадаю, розібрались. Коте, перегорни сторінку. Я не можу, в мене навіть немає анімації, як в тебе. Ну, спробуй хоча б покрутитись. <laughs> Круто. І що там? Щось про сюжет написано. О, так, сюжет. Насправді сюжет новели може бути будь-яким. Вже навколо нього ми використовуємо знайдені формули, щоб зробити новелу ідеально. Однак під час свого розслідування я помітила дещо інше, що стосується цієї теми. Я побачила, як люди пишуть, якими повинні бути персонажі новели, щоб вона була хорошою. Перше, персонаж повинен бути живим. Але я не розумію, що це означає. От я, наприклад, я жива, правда? А як тоді виглядає мертвий персонаж? І що погано в мерцях? Чому не можна створити сюжет про привидів? Можливо, під живим вони мають на увазі анімації персонажа? Можливо. Але тоді це стосується візуалу, а я бачу, як люди пишуть це про сюжет. В будь-якому разі варто до цього прислухатись. <laughs> Ну окей, ми всі зрозуміли, ми не будемо це розшифровувати. Напевно, людям просто не подобаються паранормальні історії. <laughs> Мабуть. Друге, що я чула, у персонажа повинна бути цікава історія та мета. З цим все легко, бо моя мета – викрити успіх візуальних новел. І я непогано з цим справляюся, еге ж? А яка твоя історія? Моя історія, вона, ну, зачекай, я зараз щось прийду, тобто розкажу. Але для цього треба змінити настрій. Ну давай, що Опа, <laughs> ні, не роби так. <laughs> Це ж страшно. Моя передісторія насправді трагічна. Мої батьки померли в автокатастрофі. Моя мама тоді була вагітна мною. Ой, ні, тобто, блін. Я була дуже маленькою і мене відправили в дитбудинок, бо в мене не було ніяких родичів. Я була самотня одна в цьому великому світі, тому я вирішила піти до психолога. <laughs> Кіт це, типу, буде психолог? Коте, підіграй мені. І це все. Що мені робити? Як справитися зі стражданнями? Годі сумувати. Що було, те було. Я не можу повірити, ви маєте рацію. В житті так багато речей, які можна зробити замість того, щоб сумувати. Наприклад, шукати секрети успіху. Цим і займусь. <laughs> Це таки, типу, знаєте, як прикол на всі як сумні новели, чи що? <laughs> Як тобі історія? Не потрібен носовичок, але, як казав мій психолог, що було, то було. Тому зосередьмося на тому, що ми робимо зараз. Тут ще написано, що в хорошого персонажа мають бути недоліки. Недоліки? Напевно, мій недолік в тому, що я забагато говорю. <laughs> І трошки брехлива. <laughs> Ладно, ладно. Серйозно, коти, я ще можу зрозуміти, але навіть ти не говориш. Сподіваюсь, що я хоча б не сильно цим докучаю.
Внизу ще є примітка, що все має бути гарно написано. А, це, я тут мала на увазі орфографію та інше. Знову ж таки, сюжет може бути будь-який, але хто його читатиме, якщо він складатиметься із суцільних помилок? Якщо погану орфографію ще можна трішки вибачити, то художні – ні. То художні помилки – ні. Ось уяви собі твір, у якому оповідач завжди говорить в стилі персонаж пішов, персонаж сів. Це ж знущання, де глибокі кілометрові описи кожного руху та моменту, де використання файних слів, які ти бачиш вперше. Добре, що мені не треба цим перейматися, бо в нас оповідача немає. А щодо помилок, то є навіть ціла новела на цю тему. До речі, так, редакторка, є навіть секретний фінал у редакторці. Якщо ви не знаєте, бігом, бігом дивіться відео на каналі, що є секретний фінал, про який мені розповіли у коментарях розробники. Я теж його не знайшла, і він просто, ого, просто гляньте. <laughs> Так, продовжуємо. Найкращого прикладу не знайти, тому раджу цим не нехтувати. А що там далі, помічник? Тут є пункт програмування, але він закреслений. Не будемо говорити про це. Блін, це реальна проблема, і я помітила, що я теж, коли кажу, ну, типу, якусь, як це правильно сказати, якийсь коментар з приводу гри, я кажу про візуал, я кажу про сюжет, я кажу про музику. І ви знаєте, робота програміста – це робота, якої не видно, якщо вона гарна. І, як правило, я нічого не кажу про програмування, бо вона зроблена так круто, що її не видно. І це реально, типу, біда. <laughs> Ну, тобто, не це, що біда, а те, що ми не бачимо великий пласт роботи, бо коли він зроблений класно, то його не видно. Ну, це як багато речей, які ми в житті не помічаємо, тому що вони зроблені так класно, що ми їх не помічаємо, що це чиясь робота дуже важка і непроста. Слухай, коте, може ти маєш що сказати? Думаю, ти звик до атмосфери тут і навіть знайшов щось. Насправді так. Я помітив дещо цікаве. О, справді, розкажи. Я глянув у ігрових меню багато новел і помітив очевидний секрет успіху. Невже? Покажи, покажи. Ось меню, яке може бути причиною успіху багатьох новел. Мені страшно. Давайте. О. Ого, це якийсь унікальний стиль? Я нічого не розумію. Що таке невидимий текст? Що? Автопереадресація. Однак не можна заперечувати його успіху, багато новел мають таке діє... Що? Що мають? Чекай. Дієвидло. М? Що ти тільки що сказав? Що? Дієвидло? Краще не говорити таких слів, бо я вже чую, як деякі люди вдарились головою об стіл. <laughs> Я не вдарялась, неправда. О!
Тепер, коли я сама глянула на ці меню, то так, ти правий. Точніше, лівий з перспективи читача. Дурний жарт. Знаю. Але що не так з цими меню? Чому вони так виглядають? Гадаю, людям подобається незвичність. Тоді як нам зробити своє меню? Замість гучність музики написати гучність симфонії, замість швидкість авточитання, швидкість лінивого режиму. Ах, це так складно. Схоже, ми не зможемо досягти такого рівня. До речі, про музику. Я щось не бачу її згадки тут. А, це тому, що я нічого не писала про неї. М? Ну, знаєш, ОС часто недооцінюють, а деякі взагалі без звуку грають. А я справді не знайшла чогось цікавого. Це так само, як і з сюжетом, головне, щоб гарно було. Тоді виходить, що це все. А, невже? Тобто ми розібрали кожен знайдений мною секрет? Ура! Ну і як тобі? Я стільки часу витратила на пошуки та аналіз матеріалу. Тепер секрет успіху в наших руках, і ти цьому свідок. <laughs> Тиша. <laughs> Чому тиша? Чому тиша? Ей, коте, хіба ми не зробили все чітко та ідеально? Чому я не відчуваю цей запах успіху в повітрі? І як взагалі пахне успіх? Ну, але насправді, типу, це ж треба попасти в ту людину, якій це відзоветься, не знаю, як це правильно сказати, ну, яка зможе співпереживати ці історії, якій вона підійде, ця історія, правильно? Ну, тобто, ви можете зробити все ідеально, але ідеальних, по-перше, історій не буває, а по-друге, якщо оця історія не відгукнеться конкретно цій людині, то, ну, всі ваші старання – це крута ваша робота, але вона просто не відгукнеться цій людині. Від цього ваша робота не стає гіршою. Окей? <laughs> Можливо, треба почекати перед тим, як щось станеться, але якщо все є, то хіба не повинно щось статися зараз? Я була настільки захоплена пошуком секретів, що навіть не дізналась, як має виглядати успіх. Чи могла... Чекайте, чекайте, чи могла я десь допустити помилку? Та боже, чи справді я все дослідила? Можна я піду? Ні, кіт, сиди, сиди, ти вже тут. А, стривай, я, здається, зрозуміла. Що саме я зрозуміла? Секрети ідеальної новели. Як я про це не подумала раніше? Всі ці секрети, що я знайшла, звісно, можуть допомогти, але, можливо, справжнім секретом ідеальної новели були друзі, яких ми знайшли на цьому шляху. <laughs> О боже, кіт мем. Ей, я пожартувала, чому ви на мене так дивитесь? Блін, але знаєте, це справді, я думаю, що я не знаю, бо я якби не всередині цієї тусовки, але мені здається, що багато людей, звісно, якісь творчі проекти можуть призвести до великої, так би мовити, суперечки, <laughs> називаємо це так, але дуже багато таких проєктів насправді об'єднують людей, тому що їх об'єднують якісь спільні цілі, якась спільна мета, і коли люди творчо поєднані, це насправді дуже круто. Тому, можливо, дійсно в цьому щось є те, що вона казала. І все ж, схоже, ідеальна новела не існує, як би ти не намагався її створити, бо, наприклад, жоден твір не зможе відповісти на всі смаки та... Чекай, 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 я не встигаю. Я не встигаю, людське життя складне та не ідеальне, візуальне, бла-бла-бла, коротше. Власне, <laughs> Що? Ти досі слухаєш? Я можу так вічно говорити. А можна я? О, я можу про... Ні, я не можу прогнати. Блін. Ну ладно. Але це була мораль цієї новели, я гадаю. Чи вона є ідеальною, чи ні, вирішувати не мені, хоча, сподіваюся, все це було немарно. Серйозно, я витратила 2 тижні, щоб все це розслідувати, <laughs> а в тебе аркуші висять в повітрі, це магія. <laughs> Було весело побалакати з тобою та з нашим новим приятелем, котом. До речі, куди він подівся? Ой, мені вже теж пора. Я тут недавно записалась на маркетингові курси. Надіюсь, вони не обманють, я зможу зібрати в Кікстартері свій перший мільйон за тиждень. <laughs> Ну да. Тому сильно не нудьгуй, ми ще обов'язково побачимось. Бувай. Ні, чекай, не тікай, я хочу ще щось сказати. Це все? Сценарист та автор ідеї Блін, Філін. Як це читається? Коротше, я не знаю. І програміст. Слухайте, дуже прикольно, і дуже так класно зроблено. Мені подобаються такі, як це жанр, мабуть, правильно називається, чи не жанр. Дякую, що зіграли. Нажміть, щоб відправитись у головне меню. Натиснула. Дякую, до речі, за підказку, бо я б так сиділа, чекала, що далі відбудеться. Дуже класно. І, знаєте, мені це нагадало щось, але не розумію, що. Ну, коротше, неважливо, що нагадало, це окремий індивідуальний твір, і його не потрібно нічим порівнювати, навіть якщо воно мені щось нагадало. Дуже класно, дуже класний і стиль подачі, і, ну, по-моєму, можливо, я помиляюся, мені здається, що це ті автори, які робили цю історію про місяць і сонце, там, де були ще дівчинка і хлопець. Я не пам'ятаю. От мені здається, дуже схоже, тому що ще й на фоні оце зображення. Дуже круто. Можливо, вони ще робили якусь гру, але я просто не пам'ятаю. Бо там ще був зайчик, а, по-моєму, зайчика не було в тій новелі. Дуже класно, як вони, типу, підсумували, і все одно така балаклива дівчина, і вона постійно щось там задвигає. Дуже круто, дуже мило. І, ну, класно, напишіть, як вам. Мені дуже подобається ось така подача, коли, типу, от тепер я вам розкажу про успішний успіх, і коли насправді розбираються якісь інші новели, і, до речі, нам дуже багато, для тих, хто дивився відео на каналі, я сподіваюся, нам всім відгукнулась дуже велика кількість новел, і ми такі, о, справді це успішний успіх. І знаєте, чому це успішний успіх? Тому що ці історії відгукнулись нам, тому що нам було цікаво в них грати, тому що вони розповіли нам щось таке і показали щось таке, і були так класно спрограмовані, і додавалась там музика, що воно нам відгукнулось і розказало щось таке цікаве, що ми це запам'ятали, і коли ми бачимо це зображення, ми такі, о, ми знаємо це. <laughs> Дуже круто, дуже, дуже круто. Ось, так, да, я мала зробити якийсь висновок, мені дуже сподобалось. Це, мабуть, кінетична новела, бо тут ми нічого не вибирали, але тим не менш це дуже-дуже круто. Мені дуже сподобалось. Вау, <laughs> вау, дуже круто. Власне, напевно, мабуть, все. Можемо поглянути про новелу. А, <laughs> так, ну тут, по суті, ви задумались над секретом успішної новели, бла-бла. Ну, власне, те, що Те, що все ми тільки що побачили. Дуже-дуже дуже круто. І я думаю, що Джемі це тому, що на Ukrainian Visual Novel Jam <laughs> ця новела, тому і Джемі, Джем, Джемі. Ну, зрозуміло, гра слів. Дуже круто. Напишіть, як вам, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширювати відео друзям, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А також обов'язково розкажіть якомога більшій кількості людей про круті українські візуальні новели від наших українських класних, суперкласних розробників. Дуже-дуже круто. І, звісно, самі зайдіть також на сайт Ukrainian Visual Novel Jam 4, а також попередні 3 джеми, щоб пограти в класні ігри. І обов'язково напишіть коментарі, які ігри сподобались вам. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!